Доброго ранку усім, хто з нами. Ранок на Лтаві триває, дорогі друзі, хорошого настрою, тільки позитивних емоцій, усмішок і, звичайно ж, вдалого перебігу сьогоднішнього дня. Все у наших руках, від нас залежить, а, власне, що на нас чекає протягом дня сьогоднішнього.
І знову і знову нагадую для всіх, шановні друзі, що е, уже закінчується травень місяць. Це означає, що скоро зарплата. Всім великої та хорошої зарплати. Ось так. Все. Ранкові такі побажання від програми «Ранок на Лтаві». Знову у нас гість студії на сьогодні насичений дійсно ранок. Людина непересічна, людина відома. Це начальник Машівської виправної колонії номер дев'ять, полковник внутрішньої служби Юрій Миколайович Шевченко.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Будемо говорити е, про, звісно ж, про вашу діяльність. Ось, е, але спочатку, давайте так, Юрій Миколайович, для того, знаєте, у нас є ранкове таке запитання, дуже легеньке, надзвичайно просте запитання, не хвилюйтеся. Як ви починаєте свій ранок? Скажіть, будь ласка, да. Для того, щоб ви були, ви людина військова, тим більше. Можливо, у вас є якийсь особливий рецепт, щоб завжди, знаєте, тільки прокинувся і відразу все.
Так.
Ну, не в бій, да, на роботу.
Від вас ексклюзивний рецепт бадьорості, гарного настрою зранку.
Да.
Зранку хорошого настрою – це починати свій робочий день з роботи.
О. Щоб ти знала.
Записуй.
Да, записуй, все, я тобі серйозно кажу. Я тобі...
Починається із роботи з шести утра, тому що колонія сільськогосподарська. Треба відвідати всі галузі, і поле, і тваринницькі приміщення, все розпочинати. А потім уже в вісім годин починається офіціальний робочий день. І так цілий день.
Хто рано встає, тому Бог дає, говорять.
Да.
Колонія сільськогосподарського напрямку. Розкажіть детальніше про це.
Юрій, Юрій Миколайович, да. Скільки земель, скільки тварин. Да.
І рослин.
І рослин, да.
Ну, в такому виді, як на сьогоднішній день є ця установа, вона склалася дуже давно, але в сімдесятому році вона вперше була як експериментальна колонія для засуджених, які скоїли Д Т П. І майже по сьогоднішній день вона є колонією поселення або по сьогодні, як його називають, мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами тримання. Тут знаходяться засуджені, які скоїли дорожньо-транспортні пригоди, а також засуджені, які твердо стали на шлях виправлення, які відбували покарання в інших установах закритого типу. Вони займаються сільськогосподарським виробництвом. За установою, за підприємством закріплено майже дві тисячі гектарів сільськогосподарських угідь, на яких вирощуються зернові культури, технічні і кормові. Підприємство має потужну тваринницьку галузь. Це на сьогоднішній день в районі єдине підприємство, на якому є тваринницька галузь.
Є тисяча п'ятдесят В Р Х, це великої рогатої худоби. З них чотириста корів. Це величеньке стадо.
Нічого собі. Так у вас майже, як знаєте, як К С П таке. От, похвалитися є чим.
Ну, да. К С П. За рік, ну, в місяць десь в середньому державі продається на різні молокозаводи більше ста тонн молока. Також є поголів'я свиней десь на сьогоднішній день сімсот голів і біля трьох тисяч птиці.
Серйозно.
Юрій Миколайович, да, Юрій Миколайович, я так розумію, власне, ну, знову ж таки, з одного боку, дуже добре, що держава використовує все на користь собі та своїм громадянам, тобто, да, люди, які перебувають у вас у колонії, тобто не тільки вони відбувають покарання, але й щось роблять на благо країни. Тобто, а вся ця продукція, вона, власне, виходить під якоюсь торговою маркою чи якось так. Ну, ми не будемо рекламувати, просто скажіть, да, чи є, чи, чи ні, чи ви просто її здаєте державі і все.
Ні, ну, в магазині в нас є магазин в Полтаві по вулиці Панянка,
Ну, в магазинах не можна знайти. Давайте не будемо, да, рекламувати.
де продається наша продукція.
<laughs>
Хоча продукція, я можу сказати, що ця продукція екологічно чиста, тому що м'ясо, яке вирощується в установі, не використовуємо всякі хімічні препарати, добавки, а натуральне м'ясо. Так що полтавці, я думаю, спробують і оцінять смак м'яса і сільськогосподарської продукції, яка в магазині є.
От, Юрій Миколайович, дійсно, от чесно вам скажу, у мене таке от якесь подвійне відчуття. Я не на вас дивлюся знову ж таки, да, людина військова, начальник колонії. А ви так говорите з таким от відчуттям, знанням справи, от серйозно, про сільськогосподарські речі, про ці всі угіддя, так, да.
Тому що це і є життя, розумієш?
Да, це є життя.
Навколо нас.
Скільки взагалі, да.
За фахом я агроном, так що це саме близьке.
А, все, тоді все зрозуміло, цей блиск у ваших очах, коли ви говорите про все це.
Ось у чому справа.
Скажіть, скільки людей зараз відбуває покарання, власне, зайняті на сільськогосподарських роботах?
Ну, десь в середньому у нас відбуває за минулий рік середня спискова чисельність склала десь сто шістдесят — сто сімдесят чоловік. Невелика колонія, але всі люди працюють, устроєні на сільськогосподарському виробництві. Не тільки вирощування, а й переробка йде вирощеної продукції закритим циклом. Тваринницька продукція, також є невеликий колбасний цех, де йде переробка продукції на колбаси.
Ой, я вже їсти хочу.
Колбаси виготовляються ще по ГОСТах, так сказати, радянських часів.
Отим, знаєте, як то кажуть, отим, отим, знаєш, і отак кажуть.
Да. А тим ГОСТам, де практично стовідсоткова кількість м'яса в колбасах.
Все. Я тепер знаю, куди ми будемо їздити за ковбасою.
Я от е, думаю, цікаво, а, психологічно більш складне для вас запитання на роботі, а це, м, скажімо так, якісь аспекти комунікації з людьми чи ось саме питання рослинництва, тваринництва?
Да, да. Що складніше, власне?
Та на сьогоднішній день, вже коли відпрацювавши там двадцять шість років в установі в, в різних, це від головного агронома, заступника з виробництва і начальника.
Що більше займає ваші думки?
Так що сьогодні немає таких складових, які можна було сказати, що складне. Ні сільськогосподарське, ні з людьми вже якось налажено це все.
Скажіть, будь ласка, а які терміни, власне, відбувають покарання? Тобто там, ну, великі терміни взагалі?
Різні терміни є, від трьох років, двох, згідно законодавства, скільки ж, яка стаття, і до восьми років.
Ну, різні, так? Ну, зрозуміло. А підлягають під амністію ті, хто у вас є в, в колонії?
Да, та, що була амністія, то практично більша половина засуджених пішла під амністію.
Скажіть, і ще таке запитання. Були випадки, що поверталися все ж таки? Ті, кого ви знаєте, все ж таки кілька років ви спілкуєтеся з цими людьми, ви їх, як то кажуть, знаєте в обличчя.
Ну, це е, кілька випадків вже за цей час було, що засуджені це з тих, які твердо ставши на шлях виправлення, знову скоювали злочини, відбували покарання в закритих типах і потім, довівши, так сказати, своє виправлення, знову поверталися, були в установі.
Ну і тоді відповідне запитання, так? Ну, як від спеціаліста пенітенціарної служби. Ви вірите в виправлення людини?
Ну, це така дуже тонка, да, тонка
Я знаю, дуже, да, дуже тонка, да.
Тема.
да, тема ця, тому що, як відбуваючи, будто би в установі людина стала на шлях виправлення, все. А прийшовши, так як кажуть,
Мирне життя, да?
да, в мирне життя на сьогоднішній день є якісь, мабуть, свої ці, що повторно скоюють. Десь немає, може бути, роботи, можливо, ще що-небудь. Ну, або так життя склалося. Це трудно судити.
Ні, звісно, ми ні в якому разі, да, ні в якому разі, просто це така особиста думка, тому що думки звучать абсолютно різні, тому що я спілкуюся, знову ж таки, з міліціонерами, дуже багато знайомих, вони, вони виказують, скажімо так, кардинально протилежні від вас.
Ситуації бувають різні.
Ну, я розумію, ви в прямому ефірі, ви начальник, ви м'яко маєте обійти ці всі, так мовити, гострі кути.
Ну, а наше ж завдання – побільше цікавого для наших глядачів
Да, да, нашим глядачам завжди хочеться от знайти щось, щось, щось.
і зламати стереотипи, якщо такі були.
Да, ми, ми ламаємо, ми намагаємося. Але в будь-якому разі, звісно ж, перекручувати інформацію ми не будемо. Маємо те, що маємо. Це моя улюблена фраза Леоніду Макаровичу величезний привіт, якщо ви нас дивитеся.
Сьогодні ранок привітів, стільки вже їх передали.
Да, сьогодні ранок привітів, абсолютно вірно.
Якщо вже, ви кажете, поламати стереотип, То вже сьогодні пенітенціарна система зовсім інша, чим була раніше за радянських часів. Ми знімали сюжети, і вже сюжети декілька разів показували по телебаченню, то наявно люди побачили, які сьогодні комунальні побутові умови тримання засуджених вже намного відрізняються, і вже, дай Боже, щоб в других не установах закритого типу, а це були такі умови, які сьогодні складаються для засуджених.
Так. Ну, зрозуміло, так. Ну, ви знаєте, Юрій Миколайович, так мовити, з одного боку хочеться, щоб ви не залишалися без роботи, а з іншого боку хочеться, звісно, щоб у нас в Україні було менше все ж таки таких установ. От чесно вам скажу. Тому що щоб все-таки у нас більше було людей, які ведуть, ну, не знаю, як це правильно, правильний спосіб життя, да, назвати?
Мирний.
Да, мирний, да, не порушують закон. Так що, Юрій Миколайович, в будь-якому разі, ми вам бажаємо удачі. Я вважаю, що нелегка у вас праця, що б там не говорили. Ось, все-таки ви спеціаліст, звісно ж, своєї справи, і вже більше двадцяти років і сільськогосподарської діяльності, так, керівництво колонією, але я думаю, що ми з вами обов'язково ще будемо зустрічатися, будемо говорити, будемо доносити інформацію до наших телеглядачів, тому що ми доносимо інформацію з різних аспектів життя нашої області, зокрема і професійної діяльності, тому що в нашій студії бувають люди різних професій. Ось так от. І все.
І всіх ми їх дуже раді бачити. З задоволенням запрошуємо.
Да, і все це цікаво. Так, отож, Юрій Миколайович, дякуємо вам за цікаву розмову. Знову і знову удачі вам. Шановні друзі, ми нагадаємо, що у нашій студії був начальник Машівської виправної колонії номер дев'ять, полковник внутрішньої служби Юрій Миколайович Шевченко.